Борис Олійник. Вибір. Над штормом, над шабельним зблиском, над леготом теплим в житах гойдається вічна колиска маятником життя, Життю ні кінця, ні начала, і вічно по колу землі комусь лебеді від'ячали, комусь ще сурмлять журавлі. Один передбачливо очі прикрив ще за крок від межі, ввійшовши клітиною ночі тихенько, чи жив, чи й не жив, а інший на кроки не міряв, летів і гримів і згорів. І люди відкрили в сузір'ях зіницю нової зорі. Коли б загадали, хочеш, одне лише слово твоє, і вища лаврова почесть чоло твоє обів'є, я б вибрав найвищу почесть у чистім і чеснім бою на чорному мармурі ночі зорю записати свою.